У нас невеликий вітерець. Гадаю, це останній день теплиці. Ось так виглядає зараз теплиця. У нас трошки вітерець. Попіднімало низи. Ну, вже вітер трошки стих. Ось тут знову порвало. Ось тут, бачите, верх також відірвало. Молюся, щоб пережила. Трошки шкода. Десь тут щойно викапало на голову. Не знаю, чути, не чути. Буду трішки погромче. Тут дружина телефонувала з магазина, там також дує. Двері відкриває. Зараз поїду заберу, бо там уже світла немає, обірвало. Провода десь. Так, ну, нам що? Нам, ну, як завжди. Тут не зробив отой шматочок, воно розірвало далі. Вже вітерець трошки притих. Сподіваюсь, не буде вже такого, як на початку, вже просто дощ. Ну такий доволі косий дощ, звичайно ж. Що я хочу сказати? Ну, добре, до цього ми вже звикли. Ну, не то, що звикли, а вже, ну, нерви витримують уже. Цей рік, цю весну, морози з їхні, чи її, вітра, літом уже три тижні, похолодання, вітра. Ну, займаємось якось. Гадаю, томати не впадуть в ціні з таким вирощуванням. Важко воно. Важко дається. Тут ми вже збирали томати, я не, не знімав відео. Покажу зараз трошки. Ну, я не буду збирати, поки мало. Ось тут такий гарненький. Оці дуже смачні. До речі, так і не подивився ще сорта. Нічого, подивлюсь, скажу. Ну, цей для себе треба в першу чергу подивитись, що залишати, що ні. Бо десь, ну, там куштував, був якийсь кисленький. Можливо, пак поки що перві.
Тут також ось стигнуть. Ну, цей чогось малуватий. А ну немає? Ні, немає. Вершки нормальні. Так, ну він завершкувався. Ось кинув пасинок, веду щас пасинок. Ці також гілки підвішені. Але буду вести ось цей пасинок. Тут, до речі, ось такі вже в висоту. Це, ну, десь метр шістдесят, тобто ось метр п'ятдесят. Ось цей кущ, он той. Цей нехай метр тридцять. Ці також скоро доженуть. Ось ці ще не стигли. Ще не зривали, он, це здається, ну, я думаю, що це рожевий. Ну так, звичайно, рожевий буде, бо ну, його грам триста, ось, зараз грам триста. Коли він достигне, то ще більший буде. Тут ось ці з пасинка. З пасинків ось насаджував. Ось ряд, ось ряд. Тут також уже томати висять. Ну, з пасинків хто бачив, я обривав пасинки із цих томатів. Потім укоріняв ось тут прямо на землі. Поливав, спочатку робив в касеті, але в касеті е, нічого не вийшло. Чому? Бо в касеті маленькі ячейки, воно треба, ну, кожні дві години поливати. Воно постійно висихало і все. Потім в землю просто закопав рядами. Пролив, воно добре укорінилося. Ось дивіться, який вже, ну, бачимо, гарненький, да? Ну, головне, щоб не здуло оцю кришу. Бока воно вже повиривало з-під землі. Вони не сильно, сантиметрів на п'ятнадцять були закопані. До речі, там он шлакоблоками, кирпичами обложено. Прям впритик. Шлакоблок, кирпич не так, що через кожні пів метри підняло, то йому не поміха. Кабачок я звідси вже прибрав, бо, ну, із десяти кабачків дев'ять гнило, один, що я не давав тільки. І кальцій давав, двадцятки, і вісімнадцятки давав, магній. Нічого не допомагало. Можливо, сорт такий, можливо, місце таке. Ну так, ось дивіться, також вже спіне. Ну, ось цей трішки у нас, звичайно, потріскався. Ну, тут ось капля проходить. Можливо, забагато трошки водички, вже не треба їх поливати, але мої ж улюблені суміжні Насадження. Томати, огірки, капуста, огірки. Огірки треба поливати. До речі, ну ось уже пішов огірок. Це з нового насадження. Хто слідкує, хто бачив. Я ще тут не збирав, тільки обривав, сліпив огірочки. А вже, ну, вон, дивіться, трошки крутиться. Хоча, можливо, то виняток. Ну, попідв'язуємо на днях. Поки дуже багато роботи там на городі. Це, чесно кажучи, бджолозапильні. Не знаю, буде з них сенс чи не буде. Ось цей рядок самозапильні, а це бджолозапильні. Хоча я десь вже бачу тут огірочок такий невеличкий. Та нічого, вітром уже скоро відкриє, буде бджілка тут літати. Нічого страшного. До речі, ці огірочки бачили, які вдалося врятувати, то вон уже нав'язалося. Ось також. Що тут було? Тут був павутиний кліщ. Викосив все. Чому не бризкав? Бо в мене дитина. Дитині три роки, він щодня сюди бігає. Ну, я не можу йому пояснити, що Мирослав, не ходи, бо я побризкав. Він хоче огірочки. Зараз вже, звичайно, менше, вже наївся, вже він хоче помідора. То вдалося побризкати, вдалося трошки врятувати. Ну, таке. Просто поки що залишили для того, щоб вдома їсти. На продаж вже, звичайно, піде цей і на городі той, що. Ну, вже, вже трохи стихло. Будемо сподіватися, що хвости не будуть такі, як голови. Ну, я про те, що початок перед дощем завжди перед хмаркою йде такий сильний вітер. Циклон. Так, до речі, там зараз картопля. Перед дощем кинув на, на полив. Ну, не просто на полив, а з добривами. Каплю запустив три двадцятки. Вон там в тій баклажці. Не хочу відкривати, бо сильний вітер. Потім покажу ту баклажку, або перед цим відео покажу, я вже знімав, як я її зробив, щоб підключити до каплі. Ну, а зараз трошки ось баклажанів досаджуємо. Розсада, звичайно, вже дуже давно, вона просто стоїть в стаканчику, нема коли пересаджувати. А це раніше висадив.
Вже скоро зацвіте. Так, ну тут ось такий перчик уже. Я не буду обривати, бо в теплиці. Ну, ось цей забув, як він королівський. Ну, ви зрозуміли. Поки залишимо. Десь я на первому обривав, проте думаю, для чого. Якщо тут в тепличці, тут викормимо. Так, ну добре. На цьому, думаю, все. Молимося, щоб не завалилося. Любимо Україну, допомагаємо армії. Всім добра, Україні перемоги.